Одним з головних архітекторів варварського руйнування та пограбування музею-заповідника "Херсонес Таврійський" виступає Російська православна церква на чолі з так званим духівником Путіна, митрополитом Тихоном Шевкуновим. Саме він став ініціатором спроб РПЦ узурпувати територію та будівлі славетного Херсонесу для відкриття чоловічого монастиря. Під приводом створення нового духовного осередку Московський патріархат фактично прагне захопити музейний комплекс, що складається з 24 об'єктів культурної спадщини. Вже зараз агресивні дії Шевкунова дозволяють йому робити те, про що його попередники могли лише мріяти. Цілком очевидно, що справжньою місією ставленика Путіна є не духовне окормлення, а повне підпорядкування Херсонесу інтересам кремлівського режиму. Натомість на території самого Херсонесу вже діє експозиція з викрадених речей з іншого українського музею – заповідника "Кам'яна могила" під Мелітополем. Відбувається класична шахрайська схема – вивезення оригіналів і підміна їх підробками для прикриття злочину. Окрім пограбування, російські загарбники руйнують саму територію об'єкту ЮНЕСКО. Тут зводяться агресивні пропагандистські інсталяції, проводяться масштабні будівельні роботи з порушенням автентичності, а також проводяться пропагандистські екскурсії та заходи на кшталт Корсунської легенди, метою яких є нав'язування ідеї про начебто історичне право Росії на ці землі. Отже, перед нами не просто черговий акт варварства Росії. Ситуація з Херсонесом Таврійським – це цинічне пограбування, знищення і профанація світової культурної спадщини, до якої причетні самі вищі кола кремлівського режиму.